Отже, останні дві підрядні частинки – це підрядне наслідкове і підрядне допустове. Складнопідрядне речення із підрядним наслідковим – це таке речення, в якому в підрядній частині йтиметься про наслідок того, що говорилося або що сталося в головній частинці. А підрядне наслідкове приєднується одним сполучником. Це сполучник так, що. Угу. Все, тільки одним. Сполучних слів тут немає, тільки сполучником. Є запитання? Умовно, до підрядної частинки в такому реченні ми можемо поставити питання «і що ж, і який наслідок?». Угу. Дивимось приклад. Грім ударив так, що повилітали шибки. Де головна частинка? Так. Де підрядна?
Так, що повлітали.
Угу. Відповідно, що ми бачимо? Грім ударив. Ставимо питання. Який наслідок, так? Повилітали шибки. Згодні, що це підрядне наслідкове? Добре. На небі збиралися великі хмари, так що можна сподіватися великого дощу. Головна частинка. Так. Підрядна. Ставимо питання від головної до підрядної. На небі збиралися хмари. І що, і який наслідок? Можемо чекати дощу, так? Угу. Є питання? Немає. Логічно, що зазвичай а, підрядне наслідкове буде стояти після головної частинки, ну, тому що наслідок відбувається, власне, після дії. Тому вам кажуть про те, що зазвичай стоять після головної частинки підрядні наслідкові. Угу. Запитання? Немає. Але є нюанс. Оцей сполучник так, що, і ви це за знаком оклику собі записуєте, в тестах З Н О, особливо коли було З Н О, майже кожного року було завдання на визначення підрядної частинки в складному реченні, в Ен Ем Те теж вони є, ну, але там уже попадеться чи не попадеться. Так от, в цих завданнях часто давали саме підрядне наслідкове, допустове і якихось ще два на вибір там, створювачів тесту. А що вам треба запам'ятати про так, що? Коли у вас стоїть кома перед так, що, тобто спочатку кома, а потім так, що, то це підрядне наслідкове. Це собі записали. Так, що дорівнює наслідку або наслідок. Він добре підготувався до контрольної, так що написав її на дванадцять балів. Бачимо, він добре підготувався до контрольної, і що ж, і який наслідок? Написав її на дванадцять балів. Згодні? Наслідково. А якщо я скажу, він крикнув так, що вилетіло вікно. Це наслідок?
Міра.
Ні, це міра і ступінь. Тому дивіться, в чому відмінність. Сполучник буде той самий. Але Кома буде перед що. Тобто сполучний засіб той самий, але кома ставиться вже перед що. Коли у вас є ось так в реченні, це вам маркер того, що це буде що? Міра, правильно? Міра і ступінь. Тобто ось це у вас наслідок, так, а це міра і ступінь. Якщо кома перед так, це наслідок, якщо кома перед що, це міра і ступінь. Тут зрозуміло? Запитання?
Нема.
Немає. Наступна підрядна частинка, про яку ми з вами говоримо, це підрядна допустова. В складнопідрядному реченні з підрядною допустовою частинкою в підрядній частині йтиметься про те, попри що або не зважаючи на що відбувається дія в головній частині. Угу. Підрядному, наслідковому запитання ми можемо поставити умовно не зважаючи на що або попри що, так? Маркерами, які вам вказуватимуть на те, що це у вас підрядне наслідкове, є знову ж таки сполучники. Сполучних слів тут не буде. Це сполучники хоч, хай, дарма, що, незважаючи на те, що. Їх чотири, тільки будьте уважні, може бути ще нехай, це те саме. Ага, запитання?
Нема.
Немає. Дивимось приклад. Ніколи не зупиняйтеся по дорозі до великої мети, незважаючи на те, що у вас все виходить. Головна частинка де? Ніколи не зупиняйтеся по дорозі до великої мети, підрядна, незважаючи на те, що у вас не все виходить. Ніколи не, зваж... не зупиняйтеся на досягненні мети, попри що, або незважаючи на що, незважаючи на те, що не все виходить. Зрозуміло? Зрозуміло. Далі, другий приклад. Хоч була осінь, а день видався теплий, погожий. Де головна частинка?
День буде все так.
Так. Підрядна.
Особливо,
Хоча була осінь. Ставимо питання.
незважаючи на
Так. Попри що, незважаючи на що видався день прекрасний. Хоча вже була осінь. Угу. Запитання тут є? Бачите, в реченні ця підрядна частинка може займати будь-яку позицію. Може бути на початку, в кінці або всередині речення. Запитання?
Нема.
Нема.
Це все. Звертайте увагу, що тут і в цьому, і в цьому тільки сполучники. Сполучних слів немає.